Мої вітання. Підбіг час для інформаційного огляду останніх двох днів. В ефірі програма «Южненські новини», у студії Володимир Курбатов. І далі короткий анонс матеріалів, які сьогодні підготували для вас наші журналісти. Не проти Вадима Яценка, а за фактом звернення мешканців гуртожитку директор ГЖК спростував інформацію про відкрите на нього кримінальне провадження, та проблем на підприємстві не поменшало.
За последние 2 дня у меня неоднократно были встречи с руководством полиции, и некоторые, ну, и руководство было само удивлено, почему было так преподано эта информация на полицейском сайте.
Від дикого лиса у Южному є ризик зараження сказом. Посадовці шукають шляхи недопущення поширення хвороби.
Очень важно сейчас провести профилактическую работу.
У виконкомі відзначили стипендіатів міського голови. Сьогодні розкажемо про чарівних представниць номінації «Мистецтво».
Это наши дети, это очень талантливые дети и очень перспективные дети.
3 березня ремонтна бригада ПАТ «Одеса-Газ» проводила реконструкцію заміну застарілого газорозподільного пункту на шафовий газорегулюючий пункт. Через ремонтні роботи южненцям довелося терпіти певні незручності. Будинок номер 10 по вулиці Хіміків був тимчасово відключений від газопостачання.
Каменное строение убирается и поставится у нас ШРП, то есть будет стоять ограждение, и в связи с модернизацией будет лучше пропускная способность и хорошее давление газа у людей в квартирах.
Варто відзначити, що це був останній застарілий газорозподільний пункт на території міста, який потребував модернізації, і вже скоро великі кам'яні споруди, які непривабливо розташовані поруч з багатоповерхівками, можна буде знести. 3 березня пройшла прес-конференція директора комунального підприємства «Готельно-житловий комплекс» Вадима Яценка. У ході зустрічі з представниками міських засобів масової інформації керівник підприємства дав свої роз'яснення щодо всіх звинувачень, які надходять у його сторону від мешканців гуртожитку. 26 лютого стало відомо про те, що останні звернулися із письмовою скаргою до Южненського відділення поліції. Деталі вже за мить.
То, чтобы мы сняли сразу некоторые вопросы журналистов.
Статусу підозрюваного чи розпочатого кримінального провадження проти мене немає.
Тут у меня письмо вас, как журналистов, которые подавали эту информацию, будет
Так Вадим Яценко розпочав прес-конференцію. Директор КП ГЖК вважає несправедливими та необґрунтованими звинувачення в його сторону, які надходять від мешканців гуртожитку.
один из поводов дать
Розповів, що на шляху становлення готельно-житлового комплексу як комунального підприємства справді трапляється чимало труднощів.
что не было деньги, и так была отработана информация.
Тариф на квартплату в розмірі 5 гривень 5 копійок за квадратний метр є економічно обґрунтованим, встановлений Державною інспекцією України з контролю за цінами та погодженою Южненською міською радою.
Напротив делали. И вот у меня высновок номер 17.
Що стосується наймачів ліжкомісць, то адміністрація готова не начислювати і закрити послугу прання постільної білизни та навіть сплатити у зв'язку з цим штрафні санкції з боку контролюючих органів, а все, аби зменшити вартість щомісячної оплати для холостяків.
Я думаю, что они не могут себе позволить.
Утримання вахти повинно лягти на плечі всіх мешканців гуртожитку, а не лише винаймачів койко-місць, так вважає Вадим Яценко.
Здесь смешанное проживание. Квартиры малосемейные и холостяки. Так вот, это бремя легло только на холостяков. Понимаете, они платили 146 гривен за вахту и 80 гривен платили за стирку. В то время, когда малосемейки, живущие здесь и пользующиеся той же вахтой, я не говорю там за стирку, пускай там каждая хозяйка себе может постирать, но вахтой пользовались все. Мы предложили, давайте мы посчитаем. И было собрание, общее собрание жильцов, где я попросил, давайте мы посчитаем, сколько будет, но раскинем на всех, ведь вахтой пользуются все. Мы уравняем всех. Это будет для холостяков намного ниже. Цена вопроса по вахте, она будет уменьшена для холостяков, но она будет для малосемейки точно так же. То есть цена будет одинакова для всех. Я думаю, что это будет справедливо. Киселев.
Всі кошти, які заробляє готельний комплекс та кафе «Рубін», ідуть на покриття заборгованостей мешканців гуртожитку, заявляє директор КП ГЖК.
Получив эту бумагу, очень подумал, потому что это есть право обращаться к нему, который устанавливает некоторые Тем не менее, как и существует гостиница, и сдаются номера только гостиничные в койко-местах, там, где прописан человек, ни единого человека никогда не проживало.
Вадим Яценко заперечує заяву мешканців про те, що у вільних кімнатах гуртожитку у сезон заселяли відпочивальників. Заключати договір з комунальним підприємством мешканці гуртожитку повинні напряму. Бути посередником адміністрація гуртожитку більше не бачить сенсу.
Напрямую заключите с ЮТКЕ. И мы таки пришли к этому вот в 2015 году. И был Игорь Васильевич, мы долго совещались. У нас были разные собрания в исполкоме. Пришли, да, собственник напрямую с Игорем Васильевичем. Заключил, приватизацию сделал напрямую с Игорем Васильевичем. Малосемейка напрямую с Игорем Васильевичем. Сейчас я пытаюсь убедить водоканал работать в том же ракурсе. Напрямую заключить вам легче, вы знаете, что у вас люди платят. Поверьте, коммунальное предприятие за собой долгов не имеет. Мы свои площадя мы оплачиваем. Мы все живем.
Дав роз'яснення директор ГЖК і щодо значної прибудинкової території, яка закріплена за комунальним підприємством, а це більше 10 тисяч квадратних метрів.
Здесь ни разу не было света,
Утримання корту не входить в обов'язки підприємства, оскільки спортивний майданчик є власністю ДП МТП «Южний».
А що стосується невідповідності в договорах загальної площі, яку займають наймачі ліжкомісць, Вадим Яценко пояснив на прикладі одного з мешканців, що не розуміє, звідки чоловік взяв такі цифри – 41 квадратний метр займаної площі, адже він вже третій рік платить лише за 13 квадратних метрів. Хоча в договорі найму журналістам чоловік надав документ, де чітко написано, що він займає лише 11 квадратних метрів.
Стружук Максим Яковлевич, кімната 205Б. 14 год, 15 год, 16 год. У него не меняется квадратура. Он живет в одной комнате и платит за 13 квадратных метров. За 13, куда входит его жилая площадь, коридоры, туалет, кухня и так далее. Все это входит в 13 квадратных метров. И согласно бухгалтерской справке он и платит за 13 квадратных метров.
Важливо, що це лише одна сторона конфлікту. Вже скоро робоча група, яка створена за розпорядженням міського голови для урегулювання суперечок, повинна дати свій висновок про господарську діяльність комунального підприємства. А тим часом до нашої студії вкотре приходять мешканці гуртожитку із зверненням, аби директор готельно-житлового комплексу почув їх та провів відкриті збори за участі спеціалістів виконкому, аби людям дали можливість донести всі наболілі питання та почути на них відповіді.
Несказанностей, чтобы мы понимали, что мы платим, куда мы платим, куда эти деньги уходят прежде всего. Потому что много проблем есть по общежитию. Хотелось бы пообщаться с руководством напрямую, узнать итоги комиссии, которая проводилась, и чтобы Вадим Петрович пояснил нам, как, что дальше будет. Вот. Хотелось бы узнать по тарифам, когда они будут пересчитаны, не будут пересчитаны, чтобы он нам все полностью пояснил, чтобы не было там каких-то недоговоренностей и несказанностей, чтобы мы понимали, за что мы платим, куда мы платим, куда эти деньги уходят прежде всего. Вот, потому что много проблем есть по общежитию, вот, и их нужно решать.
Весна розпочалась не дуже приємно для братів наших менших. 1 березня на території Дельта Лоцман було знайдено мертвого лиса. Після перевірки тварини на наявність захворювань було встановлено, що у неї був сказ. Місце, де було знайдено лиса, продезінфікували, проте виявлено, що тварина потрапила в сутичку з бродячими собаками і, ймовірніше за все, заразила їх. До Южного не так далеко, і тварина може дістатися з легкістю до міста. Тому для запобігання поширення захворювання у межах Южного було створено комісію, до складу якої увійшли працівники ветеринарної служби, епідеміологи, представники поліції, комунальні служби та представники підприємства, на якому знайдено лиса. Сказ – дуже небезпечна хвороба як для тварин, так і для людей. За статистикою, щороку в світі вмирає близько 50 тисяч осіб. На зустрічі був розроблений план заходів для профілактики та ліквідації цієї хвороби на території міста. Головне – не допустити перехід сказу від тварин на людей. Один із запропонованих варіантів – це відлов і перенесення собак у карантинну зону або навіть масовий відстріл.
Остання пропозиція суперечить законодавству. Собак будуть відловлювати та стерилізувати. З території Дельта Лоцман вже передали 16 собак у притулок тварин. За останні 20 років у нашому місті фактів появи сказу не зафіксовано.
Очень важно сейчас провести профилактическую работу среди населения. Даны указания нашим городским предприятиям подготовиться и быть готовым к проведению ряд профилактических мероприятий. Это то, что сегодня важно. Плюс сегодня наша городская больница тоже сделает как бы такой расчет тех медикаментов, которые необходимы. Сейчас будет сделана заявка, и мы вот на ближайшей сессии, которая будет через несколько недель, мы эти препараты, которые как-то могут нам в данном случае помочь в определенной степени, хотя бы сможем дополнительно приобрести, чтобы они у нас были, и мы к этой ситуации были готовы.
Талановитих дітей Южного нагородили грошовими преміями. 3 березня у актовій залі виконкому пройшло урочисте вручення премій міського голови юним стипендіатам у трьох номінаціях – мистецтво, спорт та наука. Цього року керівництво міста збільшило розмір виплат. Відтепер протягом року щомісяця діти отримуватимуть по 400 гривень з бюджету. За роки існування цієї премії вже більше 100 дітей отримали стипендію. Юним талантам подарували квіти, теплі побажання та сертифікати на отримання грошової премії. І, звісно, радість за власні перемоги. І ми починаємо знайомити вас із маленькими талановитими южненцями. Сьогодні розкажемо про стипендіатів у номінації «Мистецтво». Про досягнення маленьких зірочок наш наступний репортаж. Таланти треба заохочувати, а особливо такі молоді. Три тендітні дівчини отримали стипендію у номінації «Мистецтво». Анна Коріль, Софія Яблуновська та Вікторія Драбчук мають не тільки бажання, а й неабиякі здібності до музики. Вони неодноразово посідали призові місця на різноманітних конкурсах та фестивалях не тільки в Україні, а й за її межами. Тому керівництво міста вирішило відзначити їх почесною стипендією.
Одна из основных задач городской власти – это поддерживать подрастающее поколение, а особенно когда это наши дети, это очень талантливые дети и очень перспективные дети.
Анна Коріль займається у Южненській дитячій школі мистецтв у класі фортепіано вже 6 років. Вона з легкістю може зіграти складні композиції Рахманінова або передати усю палітру емоцій токати Хачатуряна. Зізнається, натхнення черпає від свого наставника або в самому музичному творі. Дівчину на фортепіано привела мама, проте Анна зовсім не жалкує, адже відкрила для себе нові враження та відчуття, які передає через музику.
Когда я играю на этом музыкальном инструменте, я могу выразить все свои эмоции, радость, грусть, переживания.
Софія Яблуновська також займається у Южненській дитячій школі мистецтв, але у класі скрипки. Як і Анну, сюди її привела мама, яка, до речі, займалася у класі фортепіано, проте Софії ближче скрипка. Вже близько 7 років юна скрипалька торкається до струн не тільки музичного інструменту, а й до струн душі слухачів та журі, чим гідно представляє наше місто на фестивалях і конкурсах різного рівня. Софія дуже полюбляє, як звучить скрипка. Інструмент викликає в ній тільки позитивні емоції. Юна скрипалька планує пов'язати своє життя з цим музичним інструментом.
Сам инструмент меня вдохновляет. И я думаю дальше, что моя карьера будет связана со скрипкой, с музыкой, что поступать там в училище, в консерваторию и так, ну, идти дальше.
А ось Вікторія Драбчук розвиває свої вокальні здібності, займається в Палаці культури «Дружба ОПЗ» вже 6,5 років. З самого дитинства дівчину приваблювала історія співу, і мама віддала її у колектив «Нотне намисто». Вокалістка зізнається, що їй набагато легше співати перед великою аудиторією слухачів, ніж коли зала напівпуста. Глядачі заряджають співачку енергетикою, і вона відчуває великий прилив емоцій. Проте хвилювання все ж є, але з ним допомагають впоратись її вчителі та подруги по колективу.
Если что-то, ноту какую-то забыл, Светлана Александровна подыграет, Илона Викторовна может спеть. Девочки все время бодрят тебя, поэтому не страшно.
Стипендіати не досягли б такого успіху, якщо б не їх керівники і наполеглива праця, щоденні репетиції – ось одна з головних причин таких високих звершень юних талантів. І, звісно, разом із учнями радіють батьки та вчителі, відчуваючи гордість за дітей.
Я бы хотела поблагодарить преподавателей и родителей, что они помогли мне достичь такого результата.
И я благодарна своему преподавателю и своим родителям за то, что они мне помогают развиваться в музыке.
Я очень благодарна своим руководителям и родителям за то, что они мне помогают добиться такого большого успеха.
Усі стипендіатки як одна зазначають, що хочуть пов'язати своє життя з музикою у професійному плані. Можливо, в майбутньому дівчатам вдасться стати видатними виконавцями. Проте вже зараз їх усіх об'єднує мистецтво і любов до своєї справи. Тож, ймовірно, що зовсім скоро ми побачимо нових зірочок на музичному небосхилі. Насиченими обіцяють бути святкові вихідні у Южному. Епіцентром подій стане Палац культури «Дружба ОПЗ». 5 березня режисери палацу запрошують глядачів на неймовірну пригоду – театралізований концерт «П'ять жінок. Звичайнісінька історія». Організатори запевняють, таке може статися з кожним. Думаємо, варто дізнатися, що саме. Концерт розпочнеться о 18:00 у великій залі. Вхід вільний. Хтось сказав, що жінки люблять вухами, тому Одеський припортовий завод зробить особливий подарунок для южненок. У неділю 6 березня відбудеться святковий концерт Національного одеського філармонійного оркестру під керівництвом Хобарта Ерла. Вхід на захід по запрошеннях, а 7 лютого о 18:00 у нашому місті для прекрасної половини заспіває Павло Зібров. І це остання інформація випуску. Наступний дивіться у предсвятковий понеділок, 7 березня. Ми розкажемо, як вітали южненських жінок на підприємствах та інших організаціях міста. На все добре.